Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Зокрема, в попередньому сезоні в другому за рангом дивізіоні UKRAINE UNITED, а тоді ще PM United, завоював срібні медалі, а тим часом зовсім неочікуваний гол на 7-й хвилині. Денис Євстігнєєв зрівнює рахунок.
В попередньому сезоні в другому за рангом дивізіоні UKRAINE United,
Здається, подібного не очікував навіть голкіпер Агромата 2.
а тоді ще PM United, завоював срібні медалі, а тим часом
Пастушенко був не готовим до такого удару у ближній кут. Можливо, прямий удар у виконанні Пунька. Але все ж таки влучив суперника. Зараз ще один момент. Відбір Марцун у центральному колі перехопив. Ще один момент. Марцун забиває і 2-1. UKRAINE UNITED уже попереду. 5 секунд. Катаранчук далеко вперед. Пастушенко не впевнено на виході. Удар! І могли забивати от реально на останній секунді першого тайму футболісти UKRAINE UNITED, але Кириленко. Катаранчук. Пшоно не зумів пройти суперника. Ляшенко чисто відібрав. Ляшенко вихід віч-навіч. Ляшенко з гострого кута! І вдається додати на дальній стійці. Яким чином м'яч взагалі дійшов до адресата, до 25-го номера? Кисіль. Сам тягне м'яч. Кисіль прострілює на дальню. Кірік! Як не забиває Кірік! Менше 9 хвилин залишається у команд, аби все-таки схилити шальки терезів, вирвати перемогу. Удар у виконанні капітана. Там був рикошет. У себе за спиною. Там уже чатував Марцун на імовірну помилку. І забиває тим часом Волинець. 3-2. Агромат. Занадто мало часу залишається у UKRAINE United. Собченко під праву. Собченко під ліву перекладає. Пробиває Собченко. Прекрасний удар з двох ніг у капітана UKRAINE United. І зараз яка контратака? 2 в 1 вихід. Чому ніхто не повертається? Моменту і забиває Волинець. 4-2. Один гол забити за 12 секунд ще реально, але два. Погодьтеся, це вже щось із розряду фантастики. Кисіль. Кисіль назад повернув на Собченка. Кисіль до удару треба довести справу. Все. Час вичерпано. З рахунком 4-2 Агромат 2 здобуває перемогу у своєму дебютному матчі у цьому сезоні. Елегантно, але... Отже, поразка з рахунком 2-4. Після швидкого пропущеного команда начебто зібралася, переламала хід зустрічі. Що трапилося в другому таймі?
Та нічого, нормальна, рівна гра.
Хлопці забили, ми свої моменти не забили. Абсолютно. Ну, якщо порахувати, хто дивився футбол, то видно, що ми мали 5 моментів, з яких можна було забивати 2, так точно, 100%. Ну, так буває. Майстерність підводить. Зараз нема можливості тренуватись нашої команди, багато нових гравців. Тому, ну, я гадаю, що нормальний результат міг бути, але, ну, що маємо, то маємо. Забий свої моменти хоча б половину. Ми вигравали би і 4-1. А так, перевернулись, хлопцям пощастило більше. З пісочної ями забили там на м'яч, і все перевернулось трошки. Ну, таке буває, це ж футбол. Абсолютно нормально.
Зважаючи на ось таку перебудову в команді, які можете озвучити цілі на сезон?
Та у нас грати в футбол ціль. Цілі, це я не знаю, хто яких озвучує. Може, якісь команди, які, ну, вважають, що вони якісь великі. А у нас футбол, ми в аматорах, ми ж не професіонали. Ми граємо в футбол і досягаємо своїх якихось цілей по ходу сезону. Ми ніколи таких великих цілей не ставимо, ми ставимо грати в футбол, досягати максимуму, що ми можемо в цьому турнірі. Так.
Що ж, дякую вам і бажаю успіхів. Вітаю вас із перемогою в дебютному матчі. Дуже важливо розпочати з перемоги. Як оціните і цей результат, і загалом гру команди сьогодні?
Доброго дня. Результатом задоволені, тому що це перемога. Дуже важливо стартувати було з перемоги, тому що це був дебют. Ну а далі будемо рухатися. Хотів подякувати супернику. Компенсували свою майстерність сильним бажанням. Треба працювати зі своїми хлопцями, щоб мали таке саме бажання. Дякую.
Загалом, от за рахунок чого, на вашу думку, вдалося в другому таймі переламати хід зустрічі? Перший тайм програли 1-2, але в другому зуміли таки дотиснути.
Ми трошки переставили четвірочки, тому що на перший тайм ми зробили збалансовані четвірки, а на другий тайм ми зробили одну атакуючу, другу більш захищаючу. Тому друга четвірка більше була на полі і більше атакувала, а друга четвірочка допомагала, давала першій передохнути. Тому таким чином тренер прийняв таке рішення і, як бачите, воно мало успіх.
Чи є загалом якісь завдання на сезон у команди?
Ну, це ви, якщо знаєте, ну, ви знаєте, що ми приймаємо участь двома командами, тому для другої команди, ну, звісно, перемога, так само, як і для першої, але перш за все, це отримати задоволення від турніру.
Що ж, дякую вам і бажаю успіхів.
Да.